Шановні земляки, шановні жителі села Мошни, шановні вимушено переселені особи, які за вимушених обставин військової агресії Росії переїхали до нашого славного села та знайшли собі тут притулок. Щиро сердечно вітаю вас із Днем села Мошни. Щиро сердечно вітаю вас із храмовим святом села Мошни, із Днем святом Преображення Господнього. Мошни – це село козацької колиски. Мошни – це село, яке воз'єднало в себе людей праці, людей культури, творчих людей, людей майстровитих. Я особисто та сільська влада, депутатський корпус, виконавчий комітет робимо все можливе, щоб як село Мошни, вся Мошнівська територіальна громада розвивалася, кріпла, йшла до нових вершин, йшла до укріплення і покращення її соціально-економічного життя, його розвитку. Шановні односельчани, шановні мої земляки, ще декілька років назад я дуже гордий, що за моєї ініціативи і за ініціативи депутатського корпусу Мошнівської сільської ради ми об'єднали в одне. Ми об'єднали храмове свято і День села Мошни в один день. А це культура, історія, релігія, віра воз'єднались в один день, в одне прекрасне свято. Важко в ці дні сьогодні святкувати будь-які свята. Але ми розуміємо, що наші воїни, наші захисники роблять свою справу заради того, щоб наші діти посміхалися, щоб ми могли тут жити на мирній землі українській, ростити хліб і тим самим укріпляти тил, який так їм потрібний. Я неспроста почав свою розмову із того прапора, який ви бачили. Це прапор, який ми сьогодні отримали від військової частини, над якою тримаємо шефство. Це прапор з підписами кожного захисника, який стоїть зараз на передовій. І це символ того, що ми, місцева влада, Президент України, Кабінет міністрів України, Верховна Рада України є єдиним організмом, який забезпечує для наших воїнів, для наших захисників сталий, стабільний і надійний тил.
Багато зроблено і багато ще ми плануємо зробити. В наших планах, в наших проектах це значне оновлення освітньої інфраструктури населених пунктів, шкіл, дошкільних навчальних закладів, зашкільних навчальних закладів. Це ремонти доріг, комунікацій, нові капітальні ремонти вуличного освітлення. Всі ці проекти готові і профінансовані, але, зважаючи на військовий стан, так як і по всій країні, виконання наших планів дещо призупинено. Надіємося, що з перемогою, яка вже не за горами, з нашою теж допомогою, яку ми надаємо нашим Збройним силам, укріплюючи цей тил, надаючи їм посильну допомогу всім, чим можемо, ми приблизимо перемогу. Тож тримаємося. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні! Слава людям праці, які своєю працею укріплюють тили нашої держави.